Бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький.
Гей, мені треба, треба, гей, треба відчувати.
Співачка, скрипалька та заслужена артистка України Оксана Муха вписує своє ім'я в сучасну культурну спадщину країни. Натхнена творчістю легендарної Квітки Цісик, сьогодні вона й сама є прикладом та натхненням для багатьох молодих артистів.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Проєкт «Голос країни» став для неї трампліном до широкого визнання, проте доля підготувала випробування – боротьбу з раком.
Перемога над тим, що я можу про це говорити. Я не вважаю, що я вже перемогла, тому що це дуже паскудна історія. Навіть друзі не знали, що зі мною відбувається. Я це максимально до останнього приховувала.
Як Оксана проходить цей складний шлях, що надихає її сьогодні та де вона зараз, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Сусідський легеню, сусідський легеню, чом ти не йдеш до нас?
Перший альбом Оксани Мухи побачив світ у дві тисячі десятому році. Відтоді співачка невпинно працює над популяризацією української музики від народних пісень до класичних романсів. Її глибока повага та захоплення творчістю Квітки Цісик стала поштовхом до участі у дев'ятому сезоні шоу «Голос країни».
Мила моя, люба моя,
Під час сліпих прослуховувань Оксана виконала пісню Квітки Цісик «Де ти тепер», вразивши тренерів і глядачів.
згадка прощання, перший
Як Квітка Цісик співає.
У результаті вона приєдналась до команди Дана Балана та розпочала новий етап у своїй творчій кар'єрі. Оксана Муха здобула перемогу у фіналі «Голосу країни» та виконала українську пісню, і це, за її словами, мало для неї особливе значення. В інтерв'ю проєкту «Балючі теми» співачка зізналась, вона переконана, насправді немає потреби догоджати комусь виконанням іноземних хітів. Достатньо залишатися собою, співати рідною мовою й те, що йде від серця. Голос забрав багато сили, ресурсів, але це було правильно. Виконавець переміг з україномовною піснею, не треба було нікому догоджати іноземними хітами.
Достатньо було вийти зі своїм рідним нарешті, щоб врубилися українці, що виявляється, ми ж крута нація, дивися, які в нас пісні. Не треба виходити в трусах на сцену, не треба показувати, що в тебе груди круті там чи ще щось. Є значно вищі, достойніші речі. І це сталося. І я ніколи про це не пошкодую.
Я несу любов за журу, Мрію молоду.
Після участі у «Голосі країни» Оксана Муха з теплотою згадує співпрацю з Даном Баланом, з яким поєднала не лише участь у проєкті, а й спільна пісня «Все пробачати».
Гей, мені треба, треба, гей, треба відчувати.
Дан є надзвичайно скрупульозний, дуже відповідальний до творів, до всього, що він робить. Він є перфекціоніст, відповідно, поки не було впевненості, що це саме те, що він відчуває і хоче, ніхто не знав про те, що робиться. Були змінені концепти. Ця пісня фактично рік часу, адже ми її почули вперше під назвою «Треба». Mm-hmm. Вона мала певний один посил, це була така його надзвичайна реакція на українськість, на чудову українську мову, українську пісенність. Це його включило, заворожило, ось ми отримали е, таку чудову пісню. І згодом Дан вирішив, що вона має набути дуже особливого змісту, який би мав допомагати людям все пробачити, адже саме в цій пісні звучать ці слова. І ми працювали досить довго над цією піснею, шукали і мою манеру співу іншу, і ідеї Дан шукав, як має виглядати кліп. Як на мене, дуже вдало.
Мені треба, треба, гей, все пробачати.
Ця композиція стала символом взаємопорозуміння, творчої довіри та глибоких емоцій, які залишились попри те, що зіркові шляхи згодом розійшлись. Перемога у шоу відкрила перед співачкою нові можливості, зросла кількість концертів, з'явилися нові сцени та глядачі. Але попри зовнішній успіх, Оксана зізнавалася, іноді темп життя виснажує. Саме в такі моменти її рятують музика, щирі пісні та вдячність за шлях, який вона пройшла.
Я не вважаю, що я вже перемогла, тому що це дуже паскудна історія, дуже підла і дуже підступна. Мільйон запитань, чому так? Навіть друзі не знали, що зі мною відбувається. Я це максимально до останнього приховувала, скільки це можна було.
Артистка самостійно виявила проблему зі здоров'ям. Вона відчула ущільнення, яке викликало занепокоєння. Обстеження підтвердило найгірші підозри. У співачки виявили злоякісну пухлину. Ця новина стала справжнім шоком і кардинально змінила її життя. Оксана прийняла рішення проходити лікування в Італії. Публічно про хворобу вона тоді не повідомляла. Цю болісну правду знали лише найближчі, які не лише підтримували морально, а й допомагали фінансово в боротьбі за її здоров'я. Під час лікування в Римі Оксана Муха проходила курс хіміотерапії та проживала в монастирі, який став для неї тимчасовим прихистком. Саме в той період, коли вона боролась за життя, в Україні розпочалась повномасштабна війна.
Спочатку я сиділа просто безвилазно. Це весь час було щохвилинні якісь інформаційні речі.
Мгм.
І потім я зрозуміла, що я так більше не можу. То я, е, у нас був постійно включено з боку телеканал, який постійно марафон вів, інформував.
Мгм.
Я так не можу. Мені потрібно, щоб я, якщо щось роблю, залізла в якийсь момент, вичитала, що між друзями щось переговорили.
Мгм.
Постійно друзі в свої групи кидають важливі інформації. Особисто я вже не можу цілодобово слухати новини. Я просто не можу. У мене повністю блокується, блокується будь-яка моя дія в результаті.
Мгм. Психологічно страшно. Мгм.
Воно мене так загальмовує, вводить в такий стрес, що я тільки то й роблю, що я просто слухаю і нічого не можу робити.
Мгм. Мгм.
Співачка з болем стежила за новинами з батьківщини і глибоко переживала за своїх рідних і друзів. Проте, попри внутрішнє тривожне бажання бути поруч із ними, вона не могла припинити лікування, адже боротьба з хворобою вимагала повної зосередженості й сил.
І що тебе розвантажує?
Дуже є класна пісня. Колись, дівчино мила, то був чудовий час, як ще любов носила, ген попід хмари нас. Ми мріяли, зітхали, коханню присягали, а соловейко тьохка, та тьох, тьох, тьох.
У вересні дві тисячі двадцять другого року Оксана Муха повідомила, здолала рак та менш ніж за півроку хвороба повернулась. Вона пройшла шістнадцять хіміотерапій і зізналась, втрата волосся – це не боляче. Найважливіше – мати поруч любов і підтримку.
Але я в порядку. Так важко, дуже важко, дуже жорстоко. Але воно під силу.
Перейдемо до особистого життя. Від першого шлюбу Оксана Муха має сина Данила. Попри розлучення між нею та колишнім чоловіком зберігаються теплі стосунки, а він був поруч і підтримував її в найскладніші хвилини життя. Коли почалась повномасштабна війна, син Оксани Мухи залишився в Україні, а вже в березні вирушив до мами за кордон. Хоча раніше він не мріяв про музичну кар'єру і планував стати програмістом, у римській школі хлопець почав займатися музикою поза уроками. Власна електрогітара допомагає йому розвивати нові навички.
Я думаю, що Данило буде мати нахили в кінематографію, в озвучення кіно.
Мгм.
Тобто в нього дуже тонкий слух, в нього чудові голосові дані, але він, мабуть, через мене не хоче вникати в це все, тому що музика забирає маму від нього, спів, музичні будь-які репетиції, навчання, це все його якось в нього вже є певний бар'єр. Але поза тим я бачу, що він чудово сам справляється, набирає собі Не, не знаю, звідки він це все черпає, різні музичні теми з різних емоцій, і ними озвучує, сам знімає фільми і робить озвучення цих фільмів. Він технічний хлопчик. Дуже він все розуміє в комп'ютерах, що з чим поєднується, що треба завантажити, чим треба... Ну, те, що я абсолютно не розумію, він в секунді знаходить рішення і відразу розрулює ситуацію. Так що думаю, що він піде в тата. А тато у нас все-таки технічний чоловік.
У дві тисячі двадцятому році співачка зустріла справжнє кохання – художника Миколу Нікоструса зі Львова. Він подарував їй портрет, який так точно передав її сутність, що Оксана була щиро вражена цим подарунком. Закохані живуть у гармонії і рідко публікують спільні фото. Співачка запевняє, Микола – наймудріша людина, яку їй доводилося зустрічати.
Це львів'янин, він дуже довго жив за кордоном, багато років, працював в Німеччині.
Мгм.
Це надзвичайний чоловік, художник, дуже самодостатній, дуже... Мені дуже подобається він як особистість, його мислення, його сприйняття світу. Багато є спільного в людяності.
Мгм. Так.
Тобто ми розуміємо один одного.
Чи життєва ситуація його схожа з твоєю?
Так, також розлучений, але вже розлучений, коли діти вже стали дорослі.
Мгм.
Він прекрасний, але, знаєш, щастя любить тишу.
Яскраві. Ага. Мгм.
Я дуже боюсь, на жаль, не всі є ті, хто будуть за тебе радий.
Оксана Муха зараз активно проводить благодійні концерти як в Україні, так і за кордоном та збирає кошти для зе ес у. У соціальних мережах вона ділиться моментами зі своїх виступів та неодноразово зустрічається з військовими та підтримує їхній бойовий дух. На початку січня цього року Оксана Муха оголосила про річну перерву в кар'єрі та пояснила це потребою відпочити після кількох років інтенсивної роботи. Вона підкреслює, це не творчий застій, а саме пауза для відновлення сил. Проте на практиці все вийшло дещо інакше. п'ятого червня співачка виступила на ретро-музфесті. тридцять першого травня взяла участь у вечорі української пісні в Римі, а наприкінці квітня співала в Шевченківському гаю на благодійному концерті на підтримку двадцять четвертої бригади імені короля Данила.
Молодий козак, молодий козак, отамана просить.